Одна притча розповідає, що якось помер один чоловік. І стоїть він на Божому суді, і Господь перед ним показує йому все його життя. І він постійно бачить у своєму житті двоє слідів. Одні сліди свої, а другі сліди Божі. Господь постійно був з ним у його житті, але тут він зауважив, що у певних моментах свого життя, коли йому було найбільше важко, він зауважив тільки одні сліди. І він подумав собі, що в цих моментах, коли йому було найбільше важко, він був один і каже: «Господи, Господи, чому Ти залишив мене, коли мені було найбільш важко?» Тоді Господь каже до цього чоловіка: «Придивися уважно, сину, це не твої сліди, це мої сліди. Тоді, коли тобі було найбільше важко, я ніс тебе на своїх раменах». Маємо розуміти, <clears throat> дорогі браті і сестри, дорогі друзі, що коли ми призиваємо Божу поміч у наше життя, навіть коли нам дуже важко, Господь є постійно з нами. Господь ніколи нас не залишає. Апостол Павло каже такі слова: «Ісус Христос учора, сьогодні той самий навіки». Той Господь, який 2000 років тому зціляв, воскрешав, кормив людей, той самий Господь, той самий і в наші дні. Господь є присутній в історії життя кожної людини. Тому, коли нам важко, не сумніваємося, що Господь є з нами. І коли нам є найбільше важко, Господь пронесе нас у нашому житті на своїх раменах. Амінь.